Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс Геометрія десять, рівень профільний. У нас продовжується тема кут між прямою і площиною, да, і у нас з вами тут перпендикуляри і похила проведені до площини. Давайте записувати. Сьогодні в нас одна вправа, задача десять крапка двадцять шість достатнього рівня, зафарбованим кружечком. Будемо разом роздивлятися її. І так, вершина А трикутника А Б С лежить у площині альфа. Давайте це будемо будувати. Вершина А трикутника А Б С лежить у площині альфа. Отже, в нас є площина альфа. Ми домовилися будувати всі площини в вигляді паралелограмчика. Давайте так і побудуємо. Раз, два, три, чотири. Відклала паралелограм. Це і буде моя площина. Так, підписуємо її. У нас вона альфа називається. Альфа. Площина наша альфа. Вершина А трикутника А Б С лежить у площині альфа. Отже, вершину А, точку нашу з вами, вона ж точкою вершина позначається, вона повинна знаходитися у площині, на неї. Так. А сторона Б С паралельна площині альфа. Проведемо з вами сторону Б С, ось від, давайте від точки Б до точки С. Зараз я підпишу, ось у мене Б С. Сторона трикутника, давайте зробимо з вами трикутник, закриємо. Вона в мене паралельна до альфа. Підписую, це в мене вершина Б, це в мене С. Ось сторона Б С паралельно до альфа. Так, <clears throat> є, давайте одразу в дано, напевно, будемо записувати. Так, нам дано з вами трикутник А Б С. Точка А у нас належить площині альфа, да, а сторона Б С в мене паралельна до альфа. Так, далі продовжую. І з точки Б і С опущено на площину альфа перпендикуляри. Опускаємо. Перпендикуляри опускаються під прямим кутом. З точки Б опущу перпендикуляр. І з точки С опущу перпендикуляр. Перпендикуляри не факт, що вони знаходяться на одному рівні з точкою А. Тому давайте з вами відкладаємо так, щоб вони не були на одному рівні. Є. Підписуємо. Ой, вибачайте, точка зникає постійно. Підписуємо з вами Так от. Що у нас відомо? Що ці перпендикуляри Б Б один, отже, це точка в мене Б один, так, і С С один. <clears throat> Якщо вони перпендикулярні, то вони з а, відрізками на площині повинні утворювати прямий кут. Отже, якщо я проведу відрізочок А Б один і А С один, то кут в мене повинен бути тут дев'яносто, бо Б Б один перпендикуляр і С С один перпендикуляр. Під кутом дев'яносто показуємо з вами. Так, записую, що в мене Б Б один перпендикулярно альфа і С С один перпендикулярно альфа. Проекція відрізка А Б на площину альфа дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Давайте з вами виділимо. В мене є похила, похила від вершини Б до вершини А, а проекція – це її тінь, яка залишається на площині. Тінь в мене під похилою. Ось в мене А Б один. А Б один являється проекцією похилої А Б. А Б в мене похила, я вам навіть підпишу, да? А під нею знаходиться її проекція, її тінь. Отже, у нас вона дорівнює корінь з чотирнадцяти. Ось в мене проекція під нею. Пишу, що А Б один дорівнює корінь із чотирнадцяти сантиметрів. А проекція відрізка А С дорівнює три корінь із п'яти. Знаходимо відрізочок А С, давайте я його виділю, ось в мене від точки А до точки С, давайте червоним, а його проекція під ним знаходиться. Тінь, яка падає на площину від цього відрізка, це і є його проекція. Ось в мене тінь А С один. Це ж в мене похила, а від неї падає тінь вниз. І це буде в мене проекція, вона дорівнює три корінь з п'яти. Пишу тут А С один дорівнює три корінь із п'яти сантиметрів. Знайдіть сторону Б С. Б С в мене невідомо, знак запитання. Якщо відомо, що Б Б один дорівнює два сантиметри, я підпишу Б Б один два, а кут в мене Б А С дорівнює сорок п'ять градусів. Б А С, знайшли цей кут. Б А С вершина А, це вершина нашого кута. Ось в мене цей кут Б А С, він дорівнює сорок п'ять градусів. Так, знайти Двокрапочка, мені треба сторону Б С. Б С невідомо. Так, все, малюнок побудований, а далі ми з вами починаємо розв'язувати. Дивіться, в нас наш малюночок складається з відомих нам планіметричних фігур, які ми вивчали в курсі сьомого, восьмого, дев'ятого класу. З трикутничків складається. Отже, і розв'язання в нас буде відбуватися за допомогою трикутників. Пишемо з вами розв'язання. Ну, по-перше, що я повинна сказати? В мене відомо, що мій відрізочок Б С, да, сторона трикутника, вона паралельна до моєї альфа. Да, Б С паралельно до альфа. І ми з точки Б і з точки С опустили перпендикуляри. Перпендикуляр – це в нас з вами відстань. А якщо в мене пряма паралельна, то з якої б точки я не опускала перпендикуляр цю відстань, то в мене буде він завжди однакової довжини. Тобто в мене С С один також <clears throat> два сантиметри. Оскільки відрізочок паралельний до площини, і ми опускаємо перпендикуляри, відстань, це у нас з вами буде всюди однакова. Пишемо з вами, отже, перша дія, я прописую, да, оскільки в мене, оскільки відомо, що Б С паралельно альфа, а також мені відомо, що Б, Б один, да, ми опустили перпендикуляр до альфа, і С, С один опустили перпендикуляр до альфа, то з цього випливає, да, що у мене Б, Б один і С, С один вони рівні. Оскільки в мене Б, Б один відомо, то тут С, С один також два. Є. Так, це в мене за теоремою. Є така теорема, да, що якщо з паралельного опускати, то в нас буде всюди однакова довжина відстань. У нас там в конспекті написано. Так, далі давайте наступне. І тепер я можу знайти свої, дивіться, щоб знайти невідому сторону, коли відомо кут навпроти, мені треба мати довжини двох інших сторін, моїх похилих. Ми з вами першу похилу знайдемо з синенького трикутника, другу похилу знайдемо з нашого правого трикутника. І коли ми знайдемо похилі, то в мене буде кут і дві сторони, які утворюють цей кут, і можна за теоремою косинусів розв'язати. Так, давайте будемо працювати. Ну, починаємо з вами, напевно, з лівого трикутника. Раз, два, три. Я його для вас виділю. Ось в мене цей трикутничок лівий. З цього я починаю. Виписую. Так, пишу друге в мене.
Я, напевно, його собі навіть вималюю, цей трикутник. Можна вимальовувати собі фігури, з якими ви працюєте. Не, не обов'язково прям сантиметр в сантиметр. Я бачу, що в мене тут прямокутний трикутник. Вималювала собі в зошит прямокутний трикутник. Підписую, як в мене на загальному малюночку. Це в мене вершина Б, тут в мене вершина Б один, і тут в мене прямий кут. Да, це вершина А. Відомо, що А Б один в мене корінь з чотирнадцяти. Ось у нас з вами з умови сказано. Так, і мені відомо, що Б Б один в мене два. Треба мені знайти гіпотенузу. Коли відомо два катети, то гіпотенуза розв'язується за теоремою Піфагора. Отже, пишемо з вами із нашого трикутника, прописуємо Б, Б один А, де в мене кут Б один дорівнює дев'яносто, тобто ми в прямокутному, а отже можна скористуватися теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. Піфагора. Так, в мене квадрат гіпотенузи А Б в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів Б Б один в квадраті плюс Б один А в квадраті. Так, дорівнює, давайте підставляти, замість Б Б один пишу два під квадратом, додати замість Б один А пишу корінь з чотирнадцяти під квадратом. І виходить, що в мене дорівнює, я буду переносити, щоб в мене все помістилось на один малюночок, буде дорівнювати. Переношу чотири плюс корінь з чотирнадцяти в квадраті, це чотирнадцять, дорівнює в мене вісімнадцять. Це ми знайшли Б А в квадраті, а мені треба без квадрату. Отже, звідси, ой, господи, отже, звідси випливає, що щоб знайти А Б, треба знайти корінь, да, із вісімнадцяти. Це ж ми знайшли квадрат, дорівнює вісімнадцять, а мені треба просто без квадрату. А з вісімнадцяти квадрат не дістанеш, треба розписати на два множники, на дев'ять і два. І якраз дев'ять можна винести з-під знаком кореня. Так, це буде в мене залишається три під коренем два. три корінь із двох. Можемо підписати три корінь із двох. І сюди над похилою я знайшла, що три корінь із двох. Знайшла цю похилу. Так, тепер з другим трикутничком давайте будемо працювати. Я його виділю так само іншим кольором тільки, щоб не заплутатися. Нехай зелененький буде. Тепер з цим працюємо. Також в мене він прямокутний. Я можу його собі вималювати в зошит. Так, раз вершинка, два вершинка, три вершинка.
Так, третя дія. Давайте будемо з вами працювати. Третя дія. Отже, в мене там, де прямий кут, це вершина С один. Там, де вгорі в мене вершина С, і тут знизу в мене вершина А. А С один відомо три корінь із п'яти. А С С один відомо, що в мене два. Ну, так само відомо два катети в прямокутному трикутнику, отже, можна знайти гіпотенузу за теоремою Піфагора. Пишемо з вами із трикутника зелененького нашого, я називаю його С, С один А. Він в мене має прямий кут С С з прямим кутом, отже, прямокутний. Тоді можна скористатися теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. Двокрапочка. Ми шукаємо гіпотенузу. Отже, квадрат гіпотенузи – це а в квадраті, дорівнює сумі квадратів катетів С С один в квадраті плюс С один А в квадраті. Підставляємо. Замість С С один пишу два під квадратом. Додати замість С один А пишу три корінь з п'яти під квадратом. Так, підносимо з вами, переношу, щоб в мене тут все помістилося. Я буду переносити, я хочу повністю всю задачу вмістити на один екран, щоб ви бачили повністю весь все розв'язання. Так, отже, в мене дорівнює чотири, додати, виходить три в квадраті – це дев'ять, і корінь з п'яти в квадраті – це п'ять. Виходить, це буде чотири, додати сорок п'ять дорівнює сорок дев'ять. Це ми знайшли це А, яке під квадратом, а мені треба без квадрату, отже, просто ця зворотня дія до квадрату, корінь квадратний, із того виразу, якому воно дорівнювало в квадраті, сорок дев'ять. І це буде дорівнювати сім. сім. Знайшли з вами, підписали, ми знайшли сім. Отже, друга похила в мене сім. Так, і тепер в мене, виходить, я працюю з білим трикутничком, цим, яким залишився остання четверта дія. Ви з абзацу, я буду поруч писати, в мене не поміщається тут вже знизу. Остання четверта дія. Давайте я вам вималюю цей трикутничок у нас. Раз, два, три. Так, давайте іншим кольором зроблю, нехай буде він моїм.
Рожевеньким. Ось я з цим трикутником працюю. Б А С з цим трикутником. Виписуємо мені вершина Б, це називається С С С А. Так. Б С ми шукаємо, невідомо. Кут А мені відомо сорок п'ять градусів, переписую з малюночка, ось він у мене. Так, і похилі мені вже відомо. У мене а, ліва похила три корені з двох, а права похила в мене сім. І тепер у нас з вами теорема за восьмий клас, теорема косинусів. За теоремою косинусів її вивчають, ні, не в восьмому, вибачаюся, в дев'ятому класі воно вивчається. Так, так, дев'ятий клас. Давайте з вами запишемо. І так, виходить у нас, що квадрат сторони, яку я шукаю, B C в квадраті, пригадуємо цю формулу, що квадрат невідомої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто А Б в квадраті плюс А С в квадраті. Ті сторони, які мені відомі. Так, мінус їх подвойний добуток А Б і А С, цих сторін, які ми знаємо, помножений на косинус кута між ними. Між ними кут сорок п'ять градусів. Отже, множимо на косинус сорока п'яти градусів. Так. І тепер цю формулу підставляємо і рахуємо. Отже, B C в квадраті дорівнює. Замість А Б підставляю в мене три корені з двох по формулі під квадратом. Плюс замість А С підставляю в мене сім по формулі під квадратом. Мінус два помножити, замість А Б підставляю три корені з двох помножити замість А С на сім. Так, і помножити косинус сорока п'яти, таблична дана, це корінь із двох поділити на два. Тепер залишилося це порахувати. Отже, в мене B C в квадраті дорівнює. Підносимо до квадрату, три в квадраті – це дев'ять, корінь із двох квадратів – це два. Плюс сім в квадраті – це сорок дев'ять. Так, тут в мене, дивіться, мінус два і більше мінусів в мене немає. В множниках, отже, мінус залишається. І можна поскорочувати, дивіться, два, два перших і два можна ж скоротити по діагоналі, два і два зникає. В мене множник три залишається, корінь із двох на корінь із двох це буде просто два, і множник сім залишається.
І тепер давайте це рахувати. Отже, B C в квадраті дорівнює два на дев'ять – вісімнадцять, додати сорок дев'ять, а тут у нас відняти три на два – шість, шість на два – сорок два. Отже, буде дорівнювати це все вісімнадцять плюс сорок дев'ять мінус сорок два, сорок дев'ять мінус сорок два – це сім, і вісімнадцять плюс сім – це двадцять п'ять. Це ми знайшли B C в квадраті. Мені треба без квадрату, зворотня дія до квадрату, корінь квадратний із двадцяти п'яти дорівнює п'ять сантиметрів. Отже, у нас з вами відстань між точкою Б до точкою С п'ять сантиметрів. І тут можемо також підписати, ми знайшли п'ять. Пишемо з вами відповідь. І на цьому наш урок буде завершено. B C дорівнює п'ять сантиметрів. Бачите, у нас з вами вся ця тема зводиться до розв'язування прямокутних трикутників за теоремою Піфагора, за тригонометричними функціями гострого кута. Тобто треба пригадувати восьмий клас, дев'ятий клас, сьомий клас, попередній. Все, домашнє завдання у вас аналогічна вправа з підручника. Бажаю вам успіхів, на все добре. До побачення!